Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні давайте розглянемо такий проєкт, як SynFutures. Це децентралізована інфраструктура, призначена для розвитку ринку деривативів у світі криптовалют. Якщо ми подивимось на інвестиції, побачимо, що в них вже інвестували тридцять шість мільйонів доларів, що досить і досить непогано. До речі, останній раунд інвестицій був нещодавно. Заінвестували двадцять два мільйони доларів. Також хочу відзначити те, що в інвесторах, як ми бачимо, досить гарні фонди, такі як Pantera Capital, Polychain Capital, Bybit та багато інших непоганих фондів. Зараз же проєкт запустив свій testnet, і ми з вами можемо взяти у ньому участь, протестувавши платформу і в якості підтвердження забрати O A T на Galxe. Тож не будемо довго затягувати, давайте перейдемо до testnet. Переходимо за посиланням, яке веде нас на сторінку опитування. Тут вам потрібно буде натиснути Sign Up та пройти досить коротеньке тестування. Нічого складного немає, треба заповнити пошту, свої соцмережі та відповісти на запитання. Я думаю, складного нічого немає, ви з цим справитесь. Я це вже зробив, так що не будемо на це витрачати наш час. Після того, як ви це все зробили, нам потрібно буде взяти тестові монети Goerli. Якщо у вас на гаманці їх немає, то я залишу кран на ці тестові монети, а краще порекомендую скористатися ботом, де ми можемо купляти криптовалюти з картки на невеликі суми. І в цей бот також додали тестову мережу Goerli, де раз на тиждень ми можемо взяти монетки. Давайте перейдемо до самого боту, і я вам покажу, як ним скористатися. Дивіться, коли ви перейдете, вас зустріне ось таке меню. Тут багато різних монет, як я вже казав, ну нам потрібно ефір. Натискаємо ефір, потім натискаємо Goerli Testnet. Тут вписуємо суму, яка нам потрібна, мінімальна нуль один, ну нуль один нам тільки можна. Натискаємо Enter, потім берете адресу свого гаманця MetaMask, вставляєте та підтверджуєте. Все, і вам надійдуть монети на ваш гаманець десь за одну-дві хвилини. Тобто все буде дуже швидко. Добре, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до самого сайту. Після того, як ви переходите на сайт, треба натиснути Launch V три Testnet. І ми потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити свій гаманець, натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, натискаємо далі.
Під'єднатися. Та тут ми вибираємо тестову мережу Goerli. Все, в мене тут є нуль нуль чотири ефіра, цього буде достатньо. Після того, як ми це зробили, натискаємо на Mint. Потім, якщо у вас в тестовій мережі Goerli немає монетки ю ес ді сі, натискаємо ось сюди. Тут натискаємо Додати токен. Після цього натискаємо ось сюди Mint. Тут натискаємо Підтвердити. Трішки чекаємо. Все, нам нарахували десять ка ю ес ді сі. Добре, з цим ми впорались. Закриваємо. Тепер нам потрібно відкрити позицію та закрити. Натискаємо, ну, наприклад, біткоін, натискаємо Trade. Тут ми дивимося, яку позицію ми хочемо відкрити. Ну, трішки менше візьмемо плече. Я візьму на продаж, натискаю ось тут ю ес ді сі і вписую одну тисячу. Натискаємо Approve, натискаємо далі. І натискаємо Approve. Все, ми відкрили нашу позицію. Відразу її закривати не потрібно, нехай вона трішки тут почекає до кінця testnet. В кінці самого testnet ми її закриємо. Поки ми йдемо до портфоліо, натискаємо ось тут депозит і, наприклад, натискаємо п'ятдесят відсотків і натискаємо депозит. Тут ми натискаємо підтвердити. Все, наша транзакція підтвердилась, ми закинули п'ять ка ю ес ді сі. Після того, як ми це зробили, йдемо в ліквідність. Натискаємо Liquidity, тут натискаємо ось сюди та вибираємо любу пару, яка вам сподобається. Я вибираю першу. Натискаємо Add. Тут візьмемо, наприклад, дві тисячі п'ятсот, натискаємо Підтвердити. Також підтверджуємо в гаманці і трішки чекаємо, поки створиться наша пара. Все, ми виконали цей пункт. Після того нам потрібно закрити. Ми натискаємо Remove, тут натискаємо Підтвердити, тут теж натискаємо Підтвердити, трішки чекаємо, поки закриється наша угода. Все, цей пункт ми теж виконали. Добре, нехай ще трішки наша позиція почекає нас. Після цього нам потрібно забрати нашу O A T ен еф ті на Galxe. Переходимо за посиланням на Galxe. В нас тут є ось такі завдання, які потрібно виконати. Це підписатись, поставити лайк, зробити допис, зробити ретвіт, зайти до їх серверу та верифікувати себе, просто перейти на їх сторіночку, треба почекати там десять секунд. І ось цей ми зробили зараз трейд. Якщо ми натиснемо, воно в нас повинно перевіритись. Добре, це, це ми зробили. Тепер нам потрібно забрати нашу O A T. Натискаємо Switch Polygon, перемикаємось на мережу полігону. Давайте перевіримо. Ось тут ми, так, ми тут перемкнули. Ось тут нам потрібно тепер взяти полігон і натиснути Claim. І нам потрібно буде, щоб заклеймити цю ен еф ті, трішки полігону на нашому гаманці. Я не знаю, коли це трапилось, але зараз вони почали брати комісію за газ. Тож натискаємо підтвердити.
Якщо у вас немає матіка на вашому гаманці, ви можете придбати його на тому боті, на якому ми брали тестові монети Goerli. Все, ми заклеймили нашу O A T N F T. Давайте тепер повернемось на сайт, на якому ми проходили testnet, та закриємо нашу позицію. Дивіться, друзі, я дуже вибачаюсь, якась проблема почалась з MetaMask, і на початку відео мені не вдалося відкрити позицію. Зараз теж якісь проблеми, ну але що треба зробити? Я гадаю, ви розумієте, що вам потрібно просто перейти на trade, маркет, вибрати любу позицію, яка вам буде потрібна, потім вибрати або на продаж, або на купівлю, вибрати U S D C, поставити там скільки хочете коштів, я завжди ставлю тисячу, та відкриту позицію. Коли натиснете тут Sell, все пройде, у вас тут зміниться сума, а тут відкриється позиція. Потім почекати одну, дві, три хвилини краще, і тут буде написано закрити позицію. Натискаєте закрити позицію, підтверджуєте в MetaMask і все. На цьому testnet ми остаточно виконали. Для отримання O A T N F T цього можна і не робити, але краще зробити. Бували випадки, коли люди не робили такі дії або дуже швидко закривали та відкривали і їм не нараховували нагороди за testnet. Так що давайте краще це зробимо на всяк випадок. Я сьогодні вже робив на двох аккаунтах своїх, в мене все відкривалось, закривалось, але це я робив все по обіді. Так що я гадаю, або дуже великий наплив людей, або зараз в мене якісь технічні проблеми з самим інтернетом. На цьому все. Складного нічого немає. сім-десять хвилин вашого часу займає весь цей процес, але виконати треба, тому що інвестиції досить хороші і вкладаються досить непогані фонди. Тобто є надія на щось цікаве. Далі будемо слідкувати та чекати новин від самого проєкту. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol. Дуже шалена перспектива і я вірю дуже в цей проєкт. Зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, N C X Біржа, Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!